Сьогодні день вчителя. Я, як колишній вчитель і як викладач для освіти, який працював у школі декілька років, хочу привітати усіх вчителів, колишніх діючих із цим святом, з днем працівників освіти, тому що це дуже важка операція, і я знаю, як це бути вчителем, особливо з сучасними дітьми. І я хотів би розказати невеличку таку історію про себе. Пішла працювати у школу у 2008 році, і мені дали повну ставку. І на той час моя зарплатня на повну ставку була 750 гривень. Це було дуже мало. Цієї зарплатні не вистачало ні на що. Вчителі із 20-річним досвідом роботи отримували півтори тисячі гривень. І як мені сказала одна вчителька, каже: от пропрацюєш 20 років, і тоді теж будеш отримувати півтори тисячі гривень. І я тоді подумала, я не хочу чекати 20 років, щоб отримувати ці півтори тисячі гривень. Коли люди дізнавалися, яка у мене зарплатня, а саме 750 гривень, вони не могли все повірити, що, що і за ці гроші ти їздиш на роботу, а я ще й втрачала гроші на транспорт, тобто це було не поруч зі мною. Була така ситуація, я йшла вже додому після робочого дня, але десь це була перша година дня. Ну, ви знаєте, що вчителів короткий робочий день, і йшов мій сусід сусіднього під'їзду, а він працював у міліції. І він каже: О, щастий тобі, ти вже... Идешь до дома, а я только иду на перерву, и мне еще поворачиваться. И, и тогда я ему сказала, так, ну, разговор отвался на российском, я просыпаюсь. Я ему сказала так, слушай, давай поменяемся, ты э, завтра поедешь в школу, проведешь 6 уроков подряд, а потом я у тебя спрошу, хочешь ли ты опять поехать в школу и вообще быть учителем? И он на это мне ничего не ответил, потому что мало желающих. Роботи в школі з дітьми, тому що люди, які ніколи не працювали в школі, не були вчителями, вони думають, що ти від дня попрацював, пішов додому і все, ти можеш можеш відпочивати. Але це не так. У людей інших професій, коли вони вийшли з роботи, ця робота і закінчилася. А у вчителів ця робота не закінчується ніколи. Вони прийшли додому, вони мають підготуватися до наступних уроків на наступний день, вони мають перевірити зошити, і ця робота просто нон-стоп. Вони навіть вдома не можуть відпочити від школи. Тому я вважаю, що вчителі мають отримувати найбільшу зарплатню, як мінімум, одну з найбільших. Вчителі і лікарі. Ну, про лікарів це наступна окрема історія. Сьогодні я кажу про вчителів. Ці дві люди з цих двох професій в інших країнах, зокрема в Данії, отримують одну з найбільших. Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво, яка у вас була зарплатня у 2008 році і чи вистачало вам її. Моєї зарплатні у 750 гривень мені не вистачало ні на що. Я тоді була незаміжня, я жила зі своєю мамою в її квартирі, і все, що я могла купити на цю зарплату, лише їжу. Тобто я не могла орендувати самостійне житло, і я нічого не могла на ці гроші власне, зробити. Я не могла жити якоюсь окремим, окремим життям від моєї мами. Тому напишіть, будь ласка, чи є серед ваших знайомих або родичів, або ви сам вчитель. Напишіть, що ви думаєте про роботу вчителів і чи привітали ви сьогодні вчителів? Дякую за увагу.